Оп. Маршрути. Почати. І поїхали.
Всім привіт! Слава Україні! Ну що ж, сьогодні в мене вихідний, і я вирішив трошки поподорожувати і відвідати декілька цікавих місць на Рівненщині. Поїздка буде не дуже довгою, їду я в напрямку села Базальтове через Костопіль до кар'єру та озера Базальтові Стовпи. Це від Рівного приблизно 60 кілометрів. Місце досить відоме на Україні, є багато відео про нього, але все ж таки я хочу його відвідати, оскільки був я там лише один раз, і це було вже досить давно. Надіюсь, дорогу туди вже хоч трохи зробили, бо, м'яко кажучи, була вона туди не дуже. Так що поїхали!
Я на зелену зразу попав. Супер. Що за чудо, бляха? Заправився я аж на 300 гривень. Ну, але тепер я не переживаю, що в мене буде порожній бак. І, можливо, мені ще захочеться ще кудись катнути.
Базальтові стовпи ще дехто в Україні називає українськими Мальдівами через колір води, яка тут спостерігається. Але, як на мене, то такий колір води спостерігається чи не на кожному кар'єрі в Україні. Нагадую, не забуваємо підписатись на канал і поставити вподобайку. Також планую ще відвідати одне місце, попсове трохи, звичайно, але ж все ж таки, це тунель кохання. Так що не перемикайтесь, має бути цікаво.
Лісна дорога. Чи лісова? Як правильно? Лісова, напевно. Тут теж видобувають базальт, чи видобували. Круто виглядає. Яма капець величезна.
Подивились і їдемо далі до місця нашої запланованої зупинки. Ну що ж, я вже на місці. Правда, людей я думав, що буде менше, але напевно люди з палатками, не напевно, а люди з палатками і вже тут, можливо, декілька днів відпочивають. Так що неділя це трошки не для мене, треба виїжджати в такі місця у будні дні. Але місце гарне. Смарагдова, звичайно, вода не дуже так спостерігається на камеру, але візуально видно, що вона дуже має гарний колір. Напевно, зараз пройдусь тут, подивлюсь і поїду на той берег, там є пляжик, і там уже покупаюсь і зроблю собі кавки. Взяв я з собою речі, закрив мотоцикл, вирішив не спускатися. Можна було, звичайно, сюди заїхати, але вирішив не палити щеплення в цих камнях. І взяв з собою речі, замкнув мотоцикл і зараз іду, буду купатися. Правда, спуск тут до води не дуже зручний. Думав переїхати на ту сторону, на пляж, але подивився, що там ще більше людей. І все ж таки вирішив зупинитися тут. Зараз передягнусь і піду купатися. Така краса, ай краса, ай гарно, капець. Вже сонечко починає потроху припікати, так що буде в тему, так сказати, скупнутися. Добрий день, а це куди? Сюди спускатися, да?
А ось сюди, так.
Ага, дякую.
Ні, дівчата, не показуйте в камеру, бо від вас заберуть.
Чого?
То фотосет.
Що будете з нас знімати?
Да.
А ось сюди поки мені.
Передаємо вітання з Луцька.
Дуже добре. Канал Мото Захід. <laughs> Ну тільки розвивається, так що цей.
Чудово. А це де в Ютубі?
Да. YouTube, да.
Мото Захід.
Мото Захід.
Виклали там це відео.
Ох, нахер. Конечно.
Ти хлопці теж воєнний, ні?
Камінці. Так я розмістився біля водички. Зараз піду купатися. А, ще отут я знайшов штучку. О, гривник. На щастя, як то кажуть, заберемо. Захід до води тут, правда, екстремальний. По каміннях, але нічого. Менше людей, принаймні, ніж на тій стороні. Водичка класна, вообще бомба. А прозора яка. Круто. Каміння можна ноги поламати. А водичка чистенька, прозора. Взагалі класна і тепла. І тут така краса. Цьому місцю, до речі, більше 700 мільйонів років. Видобувають тут базальт вже більше 100 років. Цей кар'єр на даний момент закритий, ну, відповідно затоплений, і утворилось озеро. Але ще є тут діючі кар'єри, де до цих пір видобувають базальт. Ще одне диво, що базальт — це є вулканічна порода, яка характерна для гірських районів. Але тут вона знаходиться на рівнині. Опа, але добра водичка, класна. Що ж, трошки поплавали, зараз поп'ємо кави, снікерс там в мене є, і будемо їхати далі. Да, ще мені туди підніматися назад треба буде. Але кайф. Реально кайф. Таку погодку. Покупати це ще бомба. Трохи страшно тут ходить, ні? Полетів матрас.
Не люблю, звичайно, розчинну каву, але з неї простіше, ніж з заварною. Сміття з собою забираємо. Я себе тепер почуваю якимось горним козлом. Не туди. Яка собака маленька. Класна. Вообще, все. Гарного відпочинку. А чого? Показати, як люди відпочивають на базальтовому кар'єрі.
Мою маму знають багато. А я боюся.
Давай заспіваємо.
Та ну, мама, успокойся.
Його покидати, там лється горілка, там лється вино, ще й пивом дають запивати. О Боже, який гарний світ.
Люди гарно вміють відпочивати. Скупнувся до мота, буду їхати далі. Ще вирішив катнути в одне місце. Ну, попсове досить, але покажу вам.
Інформаційна дошка. Базальтові стовпи. Кому цікаво, зупиняємо на паузу і читаємо. Гарні фотки, але в мене таких не вийшло. Засняти трошки не ті ракурси. Там де так. На нейтралці хочу їхати. Зараз попробуємо поїхати до пляжу, глянути, що там ще робиться. Собака зараз буде на мене гавкати 100%, з калюжки воду п'є. Не гавкай тільки на мене, я тебе чіпати не буду. Ще одна. От тут я і фотку і зроблю, напевно. Корови — це такі створіння, яким похер всі транспортні засоби. Це я знаю точно, <laughs> бо виріс в селі. І їм сигналь на сигналь, їм до лампочки. Але добре, що вони йдуть назустріч мені, так треба було довше чекати, об'їжджати. Оп. Почали битися.
Але класна дорога. Асфальт майже ідеальний. І тунелі такі лісні, а ліс який дрімучий. Ай, клас, листяний. І прохолодою так чути, аж не хочеться виїжджати звідти. Такі лісні тунелі. Бомба, тащусь просто. Да, дорога відчувається на мотоциклі зовсім по-іншому, не так, як на автомобілі. Набагато цікавіше. Ще мені 6 кілометрів лишилось. Зараз, по ідеї, десь маю виїхати вже на Луцьку трасу. Що ж, я на місці. Зараз десь припаркуємося.
Ні, це ще не тунель кохання. Тунель кохання поряд. О, там. Там в корчах. Зараз підемо туди.
А купити?
Ну що ж, я на місці. Попсове місце, звичайно, але все ж таки гарно, цікаво. Раніше я тут був якось один раз з дівчатами своїми. Ми були тут осінню. Теж по-своєму було гарно. Зараз все зелене, тоді все було жовте. Трошки така розвинута вже інфраструктура тут. Бачу декілька кафе є. Зараз ще я, напевно, щось з'їм, а то одного снікерса було замало, хочеться вже ще щось плотніше з'їсти. Бабульки магнітики продають, як завжди. Хотіли, щоб я купив, але я не буду купувати тут у них магніт вже, бо маю звідси. Так що, напевно, будемо завершувати на цьому свою таку коротку, можна сказати, на півдня подорож. Не забуваємо підписатись на канал. Ну і поставити вподобайку. Все, до зустрічі на дорогах. Зайшов в кафешку, замовив комплексний обід, зараз поїм і вже точно поїду додому. Суп. Все, да? Дякую. А, ще й салат. М'ясо. По-французьки, так сказати.